Будем пить квас?
Ну що, чого ти не балакаєш?
О!
Ой, якби ви знали, якби я його попросила це зробити, він би вмер. <laughs> Ми...
Ну, пожалуйста.
А. О, це була тут ваза така, чи купили? Дуже гарна. Давай, коментуй. <laughs> Давай. Ну, бо це за більярд, оце за волейбол, да? А оце за що? Всім привітики, добрий день. <laughs> Коли дитина подорослішала. Один, два, три. <laughs> Всей пацан в іграшках. Ми вижили. Ну як? Хоча, якщо чесно, це іменно ми вижили. Бо у мене таке відчуття, що я вчора пила. Хоча чоловіку дуже тяжко. Ми йдемо допомагати кумі. Вони вже тиждень переїжджають. Нарешті сьогодні той день, коли чоловік вдома. Слава Богу, Боже, друга зміна закончилась. І ми йдемо до куми. Але йому так фігово, <laughs> я не знаю, після пива. Таке, як ніби, каже, стакана вчора пив. Погода нормальна. Так якраз, якраз хмарно. Коля приніс одну сумку, хвата. Кажу, йдемо додому. <laughs> А ти що, Миколайович? Не хочеться, да, тобі? <coughs> Он, ой, будь здоров. Зібрали, ну, вірніше, взяли три полички вдома в півніці, купили пива зерувки. Бо їм сьогодні дуже тяжко, напевно, всім. <laughs> Що там несеться? Хто? Мусор? Ото мусор? Yes, no, yes, no, yes, no. У-у-у. У вас мультиварка є вдома? Я й не знала. У мене така сама була. У мами зараз вона на Україні. Ну, куди ти встаєш, сину? Апчуку-чуку-чуку, апчуку-чуку-чуку-чуку-чуку.
Що? Молодець.
Тьом, сідай, він тебе повезе. <laughs> Або ні, Коля сіда, а ти везеш, бо йому сьогодні тяжко. <laughs> Як вони переїжджають, і я. <laughs> Моя допомога в цьому році отак виглядає чисто. Машину грузять, там ще щось ідуть.
Добре, що вони тут живуть на другому поверсі, а на новій квартирі на першому. <laughs> Що там? Тяжке життя грузчика, да?
Це мусор.
Це мусор? О, то грузи в машину. <laughs> Що там? Тихо, уже, уже концовка. А Коля не йде там ще? Не концовка ще? Тьом, ну добре, ми їдемо на машині, а ти в руках оцю несеш. <laughs> Тую.
Ха-ха-ха.
Щоб життя не казалося раєм. <laughs> Ну, йо-моє, нарешті.
Привіт.
О, що то, сметана?
Хочеш смаль... смалець?
<laughs> Ні. І ложкою поїсти в сенсі.
Не знаю, ложка чи не ложка.
Он ми тобі купили. Бачиш?
Смалець?
Ні, зерувечки.
А Стьопа спить?
Я за, за, заукачала.
Ой, золото. Да, закрила.
Я оце, знаєш, що тобі хотіла сказати?
Оце, оце, оце саме таке, що важке, то окей. І все, там останеться херня, то я дам ради з Тьомою.
Чуєш, я так вам допомагаю плотно, то я би хотіла на обід піцу там чи ким.
Оце мені щось.
<laughs> Ні, якщо чесно, я хочу.
Ну добре, як хочеш, то зараз спечем.
Ні, не спечем, можемо заказати. Пекти це дуже тяжко.
Ну закажем, пойдемте.
Сити. Ну зараз закажемо, бо я їсти хочу. Бо я тут вам так...
Але не хочеш е, ту піцу, що у нас є?
Я хочу дуже добру. Я б ще кебаба з'їла, поняла? Але по нього їхати треба тут. Після вчорашніх посиділок. Ой, якби ви знали, якби я його попросила це зробити, він би вмер. <laughs> Ми хотіли зразу в машину і, і крутили, крутили. Я кажу, добре, дуже тяжко, неси. <laughs> Хто на чому їде? Коля на ногах, Маріна на Хюндаї, <laughs> Тьома на велику, <laughs> ми на коляски. Переїзд – це вам не легка штука, да? Ти вже скільки переїжджаєш? Півмісяця? <laughs> Уже за обережно машини там ніби. Чи то мати? А, мати поїхала другою стороною, да? <laughs> Переїзди вони такі, ні? Хочеш краще жити, умій крутитись, це називається. Ну, як ви чули, там залишились, Маріна каже, дуже мало. Якісь курточки і все, верхній одяг тільки, те, що зараз не потрібно. Але ту стару хату вони мають до кінця вересня здати, а сьогодні на секундочку шосте число тільки. <laughs> Але просто наскільки бажання велике в них було переїхати, та я й розумію, у мене б теж було бажання дуже велике переїхати на нову хату скоріше. Що поки Андрій був в рейсі, вони з Тьомою почти все поперевозили. Потім щось вчора, позавчора щось там потроху, коли Андрій приїхав. І все. Так, дивимося, де Коля з той туєю. Блін, бідолашні, я їм зирувку везу. Хочу піци. Хочу піци. Взагалі я хочу кебаба, але радше кебаб доставка буде ні, то може піци зараз замовимо. <laughs> Дивіться. Двіжняк. Коля з туєю. <laughs> Боже, як йому тяжко. І Коля каже, я в шоці, бо він вчора випив п'ять пив. Шосте, коротше, я не знаю. п'ять чи шість пив, хай так буде. Це три літри. <laughs> Для когось це покажеться смертельна доза. Але знаючи, ну, чоловіків, я знаю, що і десять у пацанов лягає, і нормально. <laughs> Але ти що, Коля каже, так мені тяжко, як будто хто зна, що він там <laughs> робив. Але це не дивно, слухайте, він дуже, дуже давно не пив уже. Робота. Вони на рибу їдуть на двоє суток. Ну як? На двоє днів і на одну ніч. Це скільки виходить? <laughs> Каже, Коля, думали з Ігорем пити пиво. Каже, ні, я не хочу. Кажу, нічого, ще тобі за пів тижня пройде. <laughs> Захочеться. Так що, да, в отпуску, в отпуску чоловік їде на рибалку. На два дня і на ніч. Їдуть, ну, поки що тільки із Яценком. Ой, ні, не з Яценком, із Баранчуком. Бо Андрій на роботі, а взагалі не знаю, як буде. Їдуть тут недалеко, то, можливо, ми цей, прийдемо до них м'ясо смажити. Ну, приїдемо з Крістіною чи що, не знаю. Що там происходит? Що не так? Не вмер? <laughs> Ого, сервіс. <laughs> Маріна, а холодильник купили?
У мене? Зараз должна хлопцю я фотки вислати, він жде. А ти пофоткала, ти поміряла?
А Кадрова не захотіла?
Вона нічого не це, вона нічого не відписала
А, не написала?
А ти пофоткала і поміряла?
мені. Пофоткала, я, короче, верх вимила, а, а морозилку тільки...
Ну, трудно.
м, Але так я йому морозилку сфоткала з, е, з їдою.
Їдлом. Ну, трудно, а що? А за скільки? За триста?
триста п'ятдесят.
Ну, але договор, ну, типа за триста готово, да, дать?
Ну, ну, да.
Ну.
Хата відкрита, тяну.
Ні, Б- бери, Артем, оце.
То давай вперед.
М'яч можеш показати.
Зачем
Так, що тут вони наробили? Вже можна знімати? Ой, прикольно, тут цвіток там. Гарно.
Е, Ігорьок?
То Ігорьок?
Ну, цей в очках Ігорьок називається.
Да. А, а чого називається? Так ви назвали?
Бо його так Андрій назвав.
А. О, це була тут ваза така? Чи купили? Дуже гарно. Да. А теж купили оце де конфети? Ну, теж прикольно, так як в салоні. <laughs> Так, у них тут, гляньте, барчик.
О, давай мені мой телефон.
М, Шум білий грає.
То біжи на, на своєму на минуту.
Подожди.
Don't.
Прикольно, тепер їм можна теж тут колекцію збирати. А що це за пиво? А, це із цього, да?
Можна потім знімеш.
А що тобі треба?
В туалет хочу йти.
Ну, то піди.
Ну, хочеш осквернить наш этот?
Да.
Ну, палочку я таку взяла.
Ой.
Середа четвер.
Да, гарно.
Ту штучку ще тоже я этот.
Ти знаєш, ну, може, ти не захочеш. В китайському є ще синє піро таке. В екшені.
Але така як шторка.
Ні.
А, я бачила.
Ні.
Темніше трошечки. Не
Тікток
Е...
хочеш?
трансляцію зніму запоздав.
Ну, гарно.
Ні, ні.
Ну, гарно тут. Сюди ще одної рамочки не хватає. Совмісної.
З, доч... з дочкою.
Да, з дочкою. Ні, совмісної ще.
Треба нам сфоткатися для начала.
Ну, треба.
Що тут я?
Ну, піди возьми, проснеться, то проснеться.
Ну то подивись, от тобі що, ну.
Ні, я хочу познімати. Ну, йди, куль, возьми, боже. А він і так крутиться. О, тут теж прикольно, що оцей, що зробила отак ета. Дизайн той полички. А оці штуки взагалі можна подкручувати чи ні?
Да, Андрюха не открутив.
А. Гарно. А де...
Він то открутив.
А, о, кавова машина тут. Гарно.
Ну також є хлібниця.
А, а оце що? А.
Але так, все в процесі. Е,
А вам удобно отак е, цю?
да, да.
Бо отак, мабуть, неудобно, коли вона отак, да, стоїть.
М-м.
Поняла. Ну, гарно. Дєцько там не проснулось моє.
Ні, воно крутиться.
Ну, зараз проснеться, мабуть.
А, він проснувся.
Проснувся?
Добрий раночок.
О, ти пересадила цвіти? Купила горшки?
Ні, вони в мене й були в цих горшках.
Оце тебе цвіток оцей був в такому горшку?
Да. Тільки він стояв у мене на роботі.
О. А, <laughs> горшок чи цвіток?
Цвіток в цьому горшку.
А, поняла. Ой, як гарно, гляньте. Ви це купили?
Вещи тільки, е, вещи тільки ще не розложені.
Та добре, господи, люди понімають. А ну гарно. Кресло це було тут таке?
Да.
Гарне. Удобне, мабуть, да?
Угу.
А тут цвітів нема?
Ні.
Не, бу... не хочеш? Чи хто зна?
Е, тут, скоріше всього, буде тюль ще.
Ні, а на вікні не хочеш цвітів? Поняла. Отут будуть стояти, да? Ну, гарно.
Ну, прикольно.
Ці мішки не розіти, не роз, не розложені.
Не раз... Та понятно. Ой, в Тьоми теж цвіток.
Тьо, Тьома этот, е, оці ж його штуки ми повиставляли.
Да, прикольно. Гарно. І квітка, да? Думаю, що йому буде тут хорошо цьому цвітку.
Ну, я думаю, теж бо Ага.
Мишле, що банді довже. Ну, гарно. Ну, гарно.
Привіт! Ти гуляєшся грусочкою?
І удобно спать? Кровать удобно? Да? Ну, гарно. Збираєте наклейки?
Які наклейки?
Ну, в бідронці знову ж можна на іграшки.
Ні.
Не збираєте?
О.
Так, і тут вон медалі, йок макарьок, ну гарно. Прикольно, що скільки поверхні, да? Що можна поставляти. Ну, гарно.
Тьомочка, дивися, як тобі тут зробив.
О, вау!
Сам оце. Ну тут у нас в нього труси.
Та ти що? Ну да, надо. Я можу дати, у мене є пару органайзерів. Бляха, думала, що малий кричить.
Подивися, як поскладував.
Угу.
Говорю, боже, Артем, як хорошо, що ти в мене такий взрослый уже, ні?
Та ти що? Дорослий, да.
Що сам все може тут перескладати.
Да. А це було тут, а, да, цей глобус?
Да, був.
І що він робить?
Ні.
А, не робить. Вже раніше, мабуть, так воно казало, що де, да? Чи ні?
Угу. Наверно, але не робить.
А.
Ну, не викидаємо.
Ну, гарно, да. А це що, все за футбол? А, ні, за більярд, бач.
Ні, більярд і...
Ну, футбол, а, Волейбол.
Ні, волейбол, той, волейбол.
А волейбол. А що воно пороставлювано, бо це за більярд, а це за волейбол, да? А оце за що?
Ні, більярд.
За більярд. А це?
Більярд.
Понял, ну молодець, ну гарно. А тюль тут була ця, да?
Угу. Була ця тьотя.
Ну, гарно.
Може бути, ні?
Да, да, ні, не колхозна. <laughs> Гарно. Ну все, ну гарно.
Ти молодець, як заплетені.
Тюль, тут ці штори теж гарні.
Да.
Синуля, що? <laughs> Ви, ви, витягнуть тебе, чи тобі там нормально?
Що?
Ні, витягнуть, кажи, да? Іко?
Витягнуть.
Да.
Іди до мене, я тебе очень. Іди.
Я баба мама. Я баба мама, каже тобі на руки. Іди сюди.
А,
Зараз соску викине, шляпу дай.
от, о, привіт.
Ой, пам.
Я вчора приходила до тебе, а ти спав.
І все.
Диви.
Ну, а що, кажи?
Прийшла вчора, а ти вже й спав. Дивись, яка в мене тут нова хатинка.
Ну, гарно, світло.
Ти бачиш?
Гарно. Він прикольно, що тут е, отак все, все закрито.
Хатинка.
Мені дуже подобається, що кухня все закрито. Оце тільки, звісно, якби ще ота полочка була закрита, да? Але як.
Вона була
Ну, стекляна, да, ти казала ти раз. Але якщо Андрій пооткручує оці ручки, то нормально буде.
Откручу, я забула йому то як Оксана
Ну.
Тут ще є один парень в хаті. О, ти цвіток туди перенесла, чи ти тут вже новий посадила?
Ні-ні, перенесла. Що? Що? Оксанка, там дуже по ліву сторону не это.
А що там? По ліву сторону що там?
По ліву.
А, <laughs> добре, не, не буду. Гляньте. Тут. І тут кресла.
Що це за хлопчик такий горобчик?
Такий відун з хати.
Що це за хлопчик такий горобчик прийшов у гості до мене?
Ну, гарно. А ці фонарики, вони не можна подвісити, чи можна? Чи ти хочеш, щоб вони тут стояли?
Їх можна підвісити, але для що?
Ш- А що, ось, а на оці перемички не повісяться маленькі? Чи ти не хочеш привішати? Ти кажеш, на, на що?
Я на що в смысле?
А ось, а на оці вони маленькі, оці штучки не повісяться?
Ну, ну то попробуй. Я...
А, ти вже пробувала, да? Воно торчить?
Угу.
А. Ну, треба якийсь карабінчик, чмих, да? <laughs> Ну, звісно, блін, хочеться їм жити. А е, застелить не хочеш цей?
Хочу, есть у мене там да.
А, єсть? Ні, просто знаєш, що я питаю, щоби не...
Да, він уже про... Він уже затертий.
Ну, ні, не із-за того, що він затертий, що ще дужче затреться.
Да.
Якби ото Дімкиним пилососом тут, а, да? Хімчистка.
О!
І то соску викинула.
Ну, гарно. Е, ваза дуже гарно сюди пасується. І вона, в принципі, і сюди буде пасувати, да?
Да. Угу. Можна було ті цвітки і туди отак по ліву сторону поставити.
Угу. Да, гарно. А де це ти в Екшені купила?
Ні, е, Тедді.
А, в Теді. Дорого?
тридцять злотих.
Ну, трохи коштує. Але так як в, ну, в салоні. Так, дві конфети сюди.
Мені этот, мені нравится, і я всегда хотіла таку вазочку.
Да? Ну, гарно дуже.
І потім уже я кажу: "Тьом, поїхали". І це в той день, в той день, коли ми прибирали з ним, заробили двісті злотих, і ми всі тоді двісті злотих.
Розвалили. <laughs>
І до копейки. На остачу, наверное, ще мороженое поїли. О, мороженое там сумки треба до морозилки.
Ой, бляха, ти бачила, фокуси чуть не випала. Золото Карпат. <laughs> Гарно. Ісуса, тепер вам сюди ще отакі штуки треба, да? Ну, красиво.
Отакі якісь е, інтересненькі.
Да, бутилка.
Угу. Ну да, можна таке собирати щось. Водичкою.
Угу, ну, такі якісь прикольні.
Поїв? А ти що, поїв?
Ой, ой.
Що там? Нічого ти рукодільниця, яка піци напекла.
Быстро?
Yes.
Бачите, як я рада гостям.
Що воно? О, та я бачу. Сина, піца під'їхала, будеш? А сос соу. Я в шоку. Так, подивимося, що там. Піца, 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 піца. Скільки грошей?
шістдесят чотири.
шістдесят чотири. шістдесят чотири, а коли ми ото велику сто п'ять, да, Коль, ти була?
Mm.
Але це з додатками, без додатків, мабуть, було, може, п'ятдесят шість, да? У. Та що хай по-польськи йде.
А я сьогодні нормально дивилась, Тьому.
Ну блин, але сейчас щось не работает.
А, не хоче. Не хоче.
Я уже и, и на интернет проверяла, и все, ничего не работает.
І не работает, да?
Ага.
Ну, вот это представь. Робим, диви, що мама робить.
А що це за улыбашка така?
Шейкер, шейкер.
Mm.
Блін, що з фокусом? Алло, чо ти їздиш? Ось такого, ось такого, каже. Ой, гаряча, да?
Угу.
Що? А ти що там сидиш дивишся?
Mm. Давай скоріше, подержи, потом.
Ти теж хочеш їсти, може? Ти? А він сидить сміється.
Будеш? Ну що ти, я тобі все предлагаю, ти не хочеш. Ммм.
Вау!
Щось пішло не так. А тут нема подвійного сира. Нема? А є чек? Там написано подвійний сир? Ні. Не написано, наверное, вона провтикала.
А що написав?
Бо, ну, тут не написано, тут ще якось соус чотири, опакування два і піца п'ятдесят вісім. А воно, наверное, як подвійний сир ще щось пише. Бо тут нема подвійного сира, ні?
Два упакування це як?
Ні, опакування два злотих.
М.
В общем, у нас обід чек. М-м. Так, пирожуля?
М.
Обідчек.
О, дивись, як пенькне.
Дивіться, ми їмо, а тато працює. Як там Коля каже, хто на що вчився? Сина. Оце піца. Будеш?
Мамка, ти що, здуріла? Мені ще чотирьох місяців нема. Що з телефоном? Де фокус? Не понимать. Не понимать. М? Яка піцуха туха. М. Ужас. М. М, як смачно. М. Вони там... Шо, а що ви там робите, я боюсь запитати? О, о, каже, о.
Ну, влізла.
<laughs> Влізло?
А я?
Дурний той, хто не всуне.
Ну, власне.
Давай, подожди.
Не. Куда ми дивитися?
Ну, ну розказуй.
Куда ти зубку тут?
Будемо пить квас? Будемо пить квас?
Ну що, чого ти не балакаєш? Ой, звісно, набалакав ти багато.
О, ну.
І тільки балакав, балакав і добалакався, да? Чи надоїло тобі? Надоїло?
Що?
А що, кажи?
А що такое?
Я не поняв, піцу з'їли, а мені то що, кажи?
Ай.
О, що не нравиться.
М. Поцьомаємося. Ну, пожалуйста. Добре, ти дивися, я тебе в щочку буду цьомати. Знаєш, хочу яку фотку зробити. О, треба ж зняти відео.
Відео знять. Я помню про відео. Тьом, будеш цьомать маму?
Треба відео. Давай цьому.
Будеш цьомать? А чого не будеш? Бо вже дорослий. Вже треба, щоб ніве- нівехи тебе цьомали, а не мама.
Давай фоткай, Оксана.
Я знімаю. <laughs>
Маленько будет.
Коля, подивися, як, подивись, як наш син не буде хотіти через десять років <laughs> обніматися і цілуватися. А зараз, а зараз, синуха, ти змушений це робити. <laughs> Ми тебе цьомаємо і обнімаємо. <laughs> Обніми, ну поцьомай. Ну, мам, да? <laughs>
Лепесточек, мою жвачку.
Все-таки колесо.
Диви, він вертається зразу.
Все-таки. Все ти вліваєшся.
До тебе хоче, ти чуєш, як пищить?
А ти не хочеш сьогодні дитинку взяти на час, а Оксанка до мене на дівічник прийде?
Він каже.
О, сьогодні, каже, наче ні.
Можна.
Я не буду вирізати ці матюки.
Надо я зараз, блядь, ту тумбочку мусор з печі викину.
Каже, каже, каже. Закрийте двері. Як будете йти, Коля каже, живе на четвертому поверсі, їй найбільше треба.
Добре, що Маріна з Андрієм вчора і з Тьомою як ішли, то од нас курточку взяли, то тепер я в ній повертаюся додому. А де їхній сервіс? Тьома відкривав, бо в нас іде дощ. Ми сиділи, сиділи. Ну, якщо чесно, у нас дитина просто спала. У куми дуже добре спиться. Ти бачиш, скільки спав? То треба нам на, на, на обідік приходить. <laughs> Е, малий.
Можеш прийти вечором, як хочеш знайти.
Ні, по дощу йти. А, Марина каже, можу приїхати. <laughs>
То ти ваш пойди, той пішов дітей.
Е, поняли ви? <laughs> І що ми сиділи, малий спав, спав, думали, проснеться. Він проснувся, під'їв і знову спав. Ну, я кажу, добре, вже скільки можна сидіти, Марина <laughs> роботу не робить, ще той позвоне, той позвоне. Зараз ще гості до неї прийдуть. Я переложила малого в коляску, він далі спить собі. Кажу, добре, пішли, бо воно і гримить, і дощ. Не скільки помогли, як посиділи. <laughs> Але добре, Коля сьогодні не сварився, бо обично він свариться додому давай, бо ж то пан півмісяця вдома буде, то хоч сьогодні нічого не казав. <laughs> Але казав, знаєте що, що давай йдемо додому, бо якщо, каже, не підемо додому, то я піду ляжу, каже. <laughs> Кажу, до кого в кімнату, до Тьоми чи до Маріни? <laughs> Ой, камеру заляпало. Що ж з вами тепер робити? Лучше? Нет. Мені треба знімати. З тими полками носимося цілий день сьогодні. Син спить, ми ждали, поки проснеться. Блін. Але ніфіга. Але на вулиці тепло, да? Вітру немає, то взагалі. Сина спить. Можна гуляти. Давай коментуй. <laughs> Давай. Ой, будь, ой, будь здоров. Сина, диви, хто до нас прийшов, Баді, да? І ти, ти, мамину синуля, риготуля. Сьогодні Баді наригав, як ми прийшли. Чого ригав? Чого? Сина, ти бачив, хто з нами? Баді? Да? Баді? Він, він не до мене, диви, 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 він до іграшок малого. Гамно. Тікай, Баді. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.